Карачун – грізне божество смерті, володар темряви, повелитель морозів та зими у слов'янській міфології. Карачун – це бог, який приносить довгі зимові ночі, укорочує світлий час доби. Він пов'язаний із смертю, кінцем старого року та настанням нового. Карачун – це владика найтемнішого часу року. Його поява означала кінець життєвого циклу, випробування для душі й тіла та народження нового, оновленого. Строгий, але справедливий бог Карачун завжди підтримає тих, хто його шанує. Днем його шанування є день зимового сонцестояння, найкоротший день в році. В день зимового сонцестояння, двадцять першого грудня і до заходу сонця, відаючі працюють над позбавленням і скиданням того, що заважало отримати бажане в минулому році, прибирали те, що стоїть на заваді. Карачун – це одна з найважливіших точок колеса року, але забута через релігії. Чи чули ви про Карачуна? Пишіть в коментарях.